Класно, що ми сюди потрапили саме в осінню пору.
Так, тут якось спокійніше і не так спекотно, до речі.
Це ж уявити, як тут колись заїжджали карети, коні, як тут відбувались пишні гулянки, напевне.
Ну, а територія прикольна.
Хотів би так жити.
Ну, спробувати б не проти, да. Не проти спробувати. На машині часу переміститися, подивитися.
Ми, як відповідальні байкери, на територію пам'яток культури на мотоциклах не заїжджаємо. Це все правильно і рекомендуємо вам теж так само робити.
Абсолютно. Хоч трішки треба пройтися. Якщо ти довго їдеш за кермом, то пройтися це навіть корисно.
Подивіться на цю красу. І головне, що є прапор.
Нас мені подобається спейс такий, така площа.
Так, дуже прикольно.
Тут сто відсотків відбувалося і гуляння, і дуже багатоцільова площа така.
Розкажи взагалі свою історію про мотоцикли. На чому колись їздив, з чого починав?
В дев'яностих я переїздив на, практично на всіх совкових мотоциклах. І навіть на Чизаті. Тобто це були мопеди Верховина, Карпати, Дельта, Мінік, е- Мінськ, Ява, М Т, е- потім це Іж, е- Юпітер, там, М Т, з коляскою, без коляски.
Нічого собі.
І Урал. Я пере... в мене був, я просто взяв за, тобто, за таку, за ціль перекататись на всіх. Я перекатався на всіх. Ось, і маю такий досвід.
А що запам'яталось найбільше?
Найбільше запам'яталось, до речі, Ріга, забув сказати, мопед Ріга з педалями. <laughs> Тобто сльози щастя заважають говорити. <laughs> Але це, можна сказати, безвідмовна історія, тому що навіть якщо ти заглох, ти на педалях доїжджаєш. І це мопед з двигуном внутрішнього згоряння, якби просто старий, але досить надійний, <laughs> скажімо так, в будь-яких умовах. От. Бо є педалі.
В тебе не було цих історій, що ти день їздиш, два-три дні ремонтуєшся?
Було, звісно. Я навіть більше...
Чи це стандартна така історія?
Це, це, дивись, це, це просто... Ну, в мене був мопед Дельта. Тобто він мені від брата е, перейшов.
Ага.
У нас з братом рідним шість років різниця. Ось, і він часто ламався. І я можу сказати, що мене, мені навіть подобалось, коли він ламався, мені було прикольно копа, копошитися там. Тобто я знав на пам'ять всі деталі. Е, я вже вивчив, зрозумів принцип двигуна внутрішнього згоряння. От, я навіть експериментував там вже навіть трішки з, з кільцями. Тобто були поршні на два кільця, були поршні на три кільця. Я був поставив на три, блін, не міг Не міг його навіть про- про- прокрутити, <laughs> така компресія така була.
Прокрутити. <laughs>
<laughs> Тобто з прокладками. Та, ну, та.
Краще, ніж заводу.
Це, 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 це своєрідне було, було Лего в дев'яностих.
<laughs>
Але таке Лего, таке вже, вже трушне таке, вже таке.
Трушне таке.
От.